Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо в Роблоксі будувати своє місто на острові, щось типу того. Якщо чесно, я не до кінця розібрався, що тут потрібно робити, так що ви обов'язково пишіть в коментарях, можливо, хтось з вас грав, можливо, хтось шаре, хтось все знає, а той, хто не знає, той нехай дивиться. <laughs> Так, першим ділом мені каже, попробуй зрубати дерево. Ага, це мій workbench, це мій, получається, верстак, тут можна щось крафтити, а мені потрібно зрубати дерево. Окей, я, в принципі, годен дерево рубати. О, так тут можна і землю добувати. А поки я добуваю дерево, то я би хотів вас попросити підписатись на канал, поставити вподобайдена і долучитись до телеграм-каналу. Так, мені каже, окей, можеш скрафтити кайло в workbench. Окей, в оцьому верстаку. Давайте зараз попробуємо. Нам потрібно три дерева на дерев'яне кайло. Craft. Nice. Класна робота, він мені каже. Кайло допомагає щось там, щось добувати різні блоки, збирай блоки, будуй. Окей, хорошо. Я буду будувати, збирати блоки. Ще й супер класно, що в мене посаджене новеньке деревце. Це супер чітко. Давайте зрубаємо ще й оце. Воно вже, в принципі, виросло, воно тут не потрібне. О, level два. Окей. Так, а можна зробити щось типу дошок? О, ні, не можна. Потрібно залізна руда, щоб прокачати наш workbench до другого тіра. А поки що ми можемо крафтити тільки кайла, та й все. Так, і виходить, щоб дойти до того острова, мені потрібно збудувати міст. Давайте зараз це і зробимо. В принципі, я думаю, то не супер складно. Отако бемк, бемк, бемк. І все. Отут я перепригну. Nice. Я дійшов до наступного, наступної локації. Тут є корівка. Я її погладив. Ох йо, з неї тут купу всьому наробити, купу всього написано. Можна продати за дев'ятсот доларів? Так, тихо, корова, ти мені точно треба чи ні? <laughs> я, я прям, я прям і не знаю, чи потрібна вона мені чи ні, але нехай поки буде. дев'ятсот доларів, звісно, лишніми не бувають, але нехай поки що коровки будуть. Так, ще одне деревце ми зрубуємо. І тут зрубаємо. Тут можна ще дуже багато торгувати з іншими гравцями, це супер класно, але мені потрібно для початку розібратися, що мені потрібно саме робити. В принципі, все, що я поки що вмію, це добувати дерева і крафтити кайло. Це, звісно, супер класно, але що ж потрібно робити ще? І ще мене дуже цікавить оцей портал. Що буде, якщо я в нього зайду? Ага, і ще в мене є завдання е, collect кілька блоків з вашого кайла. Ну, давайте попробуємо. В принципі, я не проти. Да, все, блоки пішли добуватись. Непогано. Я би навіть сказав чітко. Зараз ми шість блоків добудемо і квест пройдемо. Бем. Uh, you can have built bridge to over next island. А, так я вже добудувався. Uh, left portal to go. Ага, ну ще ми можемо фармити і бігати в інший портал. І мені зараз каже, добудь цей, добудь пшеничку. Зараз давайте підберемо нашу мотику. Бем. Отако. Все. Добули. Так, а тепер мені ж треба посадити. Каже, зайди в свій рюкзак і щось тут можна знайти. Ось, о, насіннячка, все, я поняв. Насіннячка на кнопку шість. І я посадив. Да. Обалденно. Все, насіння в мене більше немає. Окей. Go to the hub. Хаб це, мабуть, сюди нам потрібно. Let's go. Зараз ми познайомимося з іншими гравцями. Тут їх купа. Тут купа всього взагалі. Обалдеть. Тут можна щось купувати, ще щось. Ну мені каже, що в мене нуль коїнів. Так, тут є якийсь чувак, з ним можна поговорити. Його квіти якісь там супер класні, і можна купувати в нього квітки. Я поняв.
Це супер класно, але де мені продати мою пшеницю? Тут є ще така штука, яка продає різні нитки. Я поняв. Коїнів у мене взагалі нуль. Навіщо я прийшов в цей хаб? Я, якщо чесно, трішечки не зрозумів. Тут є ще отака штука. Ага, це ми можемо телепортуватися в свій острів. Окей. Тут ми можемо купувати тварин, як я розумію. Ем, подивитися магазин. Спавен корови стоїть три з половиною тисячі коїнів. А ще ми можемо продавати молоко. Погнали, подоїм корову. Let's go. Home. Yes. Teleporting. Ага, так можна отако зробити, можна не чекати. Все, погнали. Так, я появився знову в своєму острові. І тут уже навіть виросли якісь дерева. Так, а що ми можемо? Ми можемо все ж таки тебе подоїти. Ми можемо продати тебе. Ага, це за дев'ятсот вісімдесят шість коїнів ми тебе можемо продати. Але продавати я те не хочу, я cancel. Все, нажав. Получається, що ми тоді тільки можемо? Ми можемо добувати дерева, садити їх заново. Як я розумію, дерево ніхто не хоче купувати, бо я там бігав, я такого не знайшов. Давайте ще добудемо тут каміння трішки і поставимо замість каміння просто звичайну землю. Мені здається, це так буде красивіше, набагато прикольніше. Тому що поки що, що мені такого особо робити, я, якщо чесно, не до кінця розумію, треба якийсь гайд сюди. От, щоб я плюс-мінус розумів. У мене є якесь, якийсь квест, але що він обозначає, якщо чесно, я не до кінця розумію. Так, і давайте сюди поставимо земельку. Отако. Так, головне, щоб моя корова тут особо не випала. <laughs> О, виросла наша ця двіжуха. Чи почекай, ще не виросла. Ще трішки лишилось їй. А дерева то ростуть, дерева ростуть нормально. Давайте добудуємо трішечки міст наш, щоб я потім не випав случайно. І будемо добувати далі дерева. У нас уже п'ятий рівень. А, у мене квест каже мені: "Саня, добудь пшениці". А я вже ж добув тоді пшениці. Чи він нібито каже, посади пшеницю, чи добудь пшениці. Щось типу такого. Надо зараз почекати, поки вона виросте. І тільки тоді ми зможемо заново пройти цей квест. А в мене вже і шостий рівень. Це просто шок. Скільки в мене вже цього дерева, в мене його прям купа. Так, а ну зараз можемо? Да, все, тепер ми збираємо і отримуємо квест. Далі. Опа, опа, окей. І зараз треба знову посадити всі наші саженці. Тако, бем-бем-бем, чітко. Go to the hub. Ну, так я вже ходив туди. У мене якось квести поламались. Так, я в town і, окей, я в місті. Ти можеш побудувати місто, можеш побудувати свою ферму і так далі, і тому подібне. Окей, Talk Miner Jade. Miner Jade мені потрібен. Давайте його зараз знайдемо. Надо з ним поговорити. Miner Jade. А де ж ти є? Я тебе тоді того разу не знаходив, коли тут бігав. Можливо, ти десь дійсно є, а де ти? Так, ось банкір. Тут можна блоки купувати. Так, почекай. Може, я тут можу продати тобі блоки? You need to sell wood logs. О, і я можу продавати. сімдесят два коїна це буде коштувати. Ну, давайте продамо, в принципі. Бем. Чітко, у мене є двісті коїнів, але мені треба з майнером поговорити, з шахтарем. Підемо зараз, попробуємо знайти. Це фермер, це тотеми якісь. Ще якийсь чувак. А, он до він підсвічується. Let's go, let's go до нього. Фух, тут купа, купа гравців. І, і знаєте, що найголовніше? Найголовніше те, що я все ж таки зміг продати дерево. Це супер класно. Так, майнер.
Hi, welcome to the town. Він привітає нас в місті і каже, щоб я навчився добувати, майнити. От, е, тому тобі потрібно щось зробити. А, добути п'ятнадцять каміння для мене він хоче. Ну, якщо ти хочеш, то давай я зараз добуду п'ятнадцять каміння. Добре, що вони підсвічуються. Так, почекай. А як це зробити? Давай оцього ось оцей лежить. А як це робиться? Так, я поки що не до кінця розумію, як мені треба зламати цей камінь. Якщо чесно, народ, я тут побігав і я прям взагалі не можу зрозуміти, як мені можна зламати оцей камінь. Ну просто я нажимаю все, що тільки можна нажати, і воно ніяк. Ні сокирою, ні кайлом, ні мотикою, ніяк не можна це зробити. Ладно, можливо, зараз ось чуваки щось зроблять, якось покажуть, але в принципі, ну, я не бачу, як вони це роблять. Можливо, в них також не виходить. Ось уже збіглось купа народу, а як зламати цей камінь, ну, я навіть не знаю. В принципі, народ, хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я піду зараз фармити купу-купу коїнів. У мене чотириста зараз дванадцять коїнів. З тобою поговорити я, якщо чесно, можу, але принести щось толкове не можу. Є iron злитки, мідні злитки, ще якісь штуки. Окей, це все класно, але я не можу зламати той камінь. Хорошо. Можливо, мені треба з дому назбирати каміння і принести. Давайте зараз прибіжимо, так і зробимо. Подивимося, хто тут ще є. Ось тут є фермер. Можливо, їй можна продати. Да, можна продати нашу оцю ось пшеницю. Бемк. І ще три штуки продати. Бемк. Все, і в мене зараз п'ятсот три коїна на балансі. В принципі, це немало. Ще мені треба зараз розібратись, як мені можна доїти мою корову. Та й в цілому все буде супер. Так, я знову з'явився в себе на острові. У мене є workbench. Для цього мені треба залізна руда, щоб його покращити. Окей. Кайло мені в цілому не потрібне. Пшеничка в мене ще росте, ще не виросла. New later. Нові у мене є повідомлення, але це якісь такі повідомлення, що які мені не потрібні. Окей. Можна, до речі, переписуватись з іншими гравцями. Погнали, зараз добудемо дерева знову. І було би дуже класно, аби я знав, як зробити так, щоб посадити більше пшениці. А, все, я зрозумів. Easy, easy, супер легко. Зараз ми зробимо нормальну таку ферму, велетенську. В цілому ось таких розмірів буде достатньо. Головне, щоб у мене було дуже багато насіння. До речі, насіння ми можемо зараз купити. Погнали в місто, купимо зараз купу насіння. Можливо, не тільки пшениці, а ще морковки якоїсь, ще щось, щоб я міг на фермі своїй заробляти купу-купу коштів. Для цього мені треба прийти зараз до цієї жінки, яка продає купу ось до різних фруктів і овочів. Давай. Бемк, я хочу купити насіння. Я можу купити насіння пшениці. сто двадцять п'ять гривнів одне насіння. Дуба насіння п'ятдесят коїнів. А ялинки, ну чи це не ялинка, я не знаю, що це таке, але воно двісті п'ятдесят коїнів. Давайте подивимося, тут є ж чувак, який продає, який може купити в мене, точніше, блоки. Давайте подивимося, по скільки він купляє ті блоки. Ось, а, вона в два рази дороже. Угу. Тоді давай купимо, давай купимо. Так, фермер, іди сюди, мені треба купити насіннячка, я хочу купити. А я багато так і не зможу купити. Давайте два насіння пшениці візьмемо. Візьмемо одне насіння цього дерева. І в мене три коїна лишається. Ви мене просто з пустим карманом лишили. Оце у вас ціни, звісно. Я в шоці максимальному, якщо чесно. В А Т Б було б дешевше, звісно. Так, давайте тепер все це швиденько посадимо. Я готовий посадити ось це дерево тут. Я сподіваюся, що коли я його зрубаю, то насіння знову з'явиться. І буде все чітко. Що оце росте таке, я, якщо чесно, не розумію до кінця. Але я можу зламати. Опа.
А, це трава, звичайно, я поняв, вона мені в цілому і не потрібна. Так, що там по пшениці? Давайте ще посадимо трішки. Бемк, бемк. Це ми можемо підібрати? О, ось ці можемо, nice. Фермер level піднявся. І давайте засаджувати все. Все. Це так мало в мене. Я просто в шоці. Мені треба нормально так нафармити грошенят, щоб було все чітко. Добре, що хоч корову погладив. А, її тепер можна дорожче продати. Вона росте. Я поняв, вона була маленька. Тепер я поняв. Дерева ростуть, все росте. В цілому все стає пушка. Проте, що ж мені таке зробити, щоб назбирати купу грошей супер швидко? Я поки що дійшов до того, що можна підбирати ось пшеницю і засаджувати її. Але в мене тільки є вісім пшениці тепер. Все на все. Я якщо цю всю пшеницю продам, то я не зможу купити собі дуже багато цього, дуже багато насіння, тому що воно дороге. Зато в мене повиростали дерева, і це супер чітко. Зараз ми їх теж зрубаємо, щоб ми могли продати доски, точніше, дерево це могли продати і заробити хоча б трішечки грошей. Зато поки ми це все рубаємо, у нас росте пшеничка і все стає супер класно. Проте я би ще купив якесь відро, щоб можна було корівку нашу, то, ну, доїти трішки, молоко продавати. Там я бачив, чувак купляє молоко і йому можна його недешево продати. Цікаво, чи будуть тут спавнитись погані моби вночі? О, а це дерево супер тяжко добувається. Можливо, з нього багато дошок буде, а ну? Три дошки тільки? Обалдеть. Ну, хоча б саджанець залишився. Слава Богу. Так, що там по пшеничці? Росте? Да, обалденно. Виростає чітко. Так, підбираємо ще врожай. О, новий level. Томат і tomato seeds. Можна купувати тепер ще і помідори. Оце круть. Давайте засадимо зараз все знову пшеничкою. Головне, щоб в мене насіння не пропадали, бо просто це шок буде, якщо я буду без насіння. <laughs> Я, я стану бідний і безхалупний. Я й так, ну, не маю свого будинку, в мене чисто острів якийсь і все. Тут більше нічого немає, я не знаю, тут тяжко. Проте, я трішечки вже всього нафармив, дерева в мене ростуть, пшениця теж, тому можна зараз добути ще оце дерево і погнати в місто, щоб продати купу всього. Але я не можу звідси піти, бо в мене ростуть заново дерева. Фух, це шок. Але це хорошо, що в мене постійно є якась робота і прибуток буде. Прибуток не заставить себе чекати. І ще одне дерево в мене відкрилося в продажах. Це круто. Так, let's go. Де моя ця подружка, яка купляє пшеницю? Я би хотів тебе подивитися помідори. Бемк. Е, хочу продати. Пшеницю, щоб продати. У мене сімнадцять штук. Давайте всі продамо. Бемк. І ще дві. Тоже бемк. Тепер у мене сто двадцять два коїна, це хорошо. Так, томати. А томати ти продаєш по дев'ять коїнів за один. Окей. А пшениця сім. Поняв, поняв, поняв. А що я можу в тебе такого цікавого купити за свої сто двадцять коїнів? Buy seeds. Томат двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. А оце дерево взагалі п'ятсот. двісті п'ятдесят, блін. А ці сто двадцять п'ять. Ну зараз я дерево попробую продати і подивлюсь, скільки в мене вийде грошенят. Так, Джон, привіт. Хочу продати тобі дерева. сто гривень. І тут ще дванадцять. Окей, в мене зараз на балансі виходить двісті тридцять шість коїнів. На томат мені не вистачає. Проте мені вистачить на пшеничку. На дві пшенички не вистачить, але на одну вистачить. Окей, все, погнали посадимо. Боже, я, Я, я навіть не на їжу працюю, я працюю на те, щоб працювати далі. Це шок. Наскільки тут, ну, початок такий, ну, доволі складний, я би сказав. Не супер легко, не то, що ти зайшов і в тебе все відразу є. Тобі треба дійсно пофармити, дійсно постаратися, і тільки тоді в тебе, можливо, щось вийде, якщо ти правильно все будеш робити. Аби я ще зрозумів, як мені правильно добути там те каміння по квесту, було би взагалі супер. Так, доброго дня. Я в себе на острові. Відразу все починається з того, що я рубаю дерева, тому що дерева дають мені нормально так грошенят. Пшеничка в мене трішки виросла, зараз посадимо ще нову. Бем. Отако, nice. Так, моя корівка. Погладити тебе. Скільки ти тепер коштуєш? тисяча сто сорок три. Трішечки, трішечки вона виросла. Це хорошо. Проте дерева не ростуть. Бем, новий рівень, це супер класно. Давайте зараз все садити заново. Бем, непогано, непогано. Нехай росте. О, дерева повиростали, nice. Заново, заново. Робота з'являється з кожною, кожною хвилиною все більше і більше роботи. Але щось грошеняток ні чорта більше не стає, це супер погано. Так, почекай, я можу на дерево вилізти? Ні, не можу. А оце дерево прям нормально так тяжко добувається. Треба сокира набагато крутіша, щоб нормально так фармити те дерево. Добре, що мені хоч острів дістався з трішечки деревами, трішечки пшеницею. А так би я взагалі би не вижив без того всього. О, все, все посадив, дерева позрубав, погнали в е, місто. Зараз попробуємо все продати і купити ще щось собі, щоб все більше і більше можна було заробляти грошенят. Бем, нормально ми так пшениці продали, двісті двадцять три коїна. Можливо, ми зараз і томат купимо. У мене ще ж доски є. Погнали, продамо їх. Блоки, шоп. Оце ми продаємо. Оце ми теж продаємо. Так, почекай, що не продалось? Бем. двісті дев'яносто сім коїнів у мене є, і я можу купити зараз собі помідора. Боже, ніколи не радів так помідорам. Картопля коштує триста, це просто шок. Так, пшениця моя вже майже дозріла. А ні, не майже, прям нормально дозріла. Збираємо. А, це ще не виросла, окей. Засаджуємо все пшеничкою і посадимо, давайте ще томат. Томат посадимо ми десь тут. І тут у нас буде помідор пізніше колись. <laughs> А поки ми будемо чекати, поки повиростають у нас дерева. А то по-іншому гроші заробити тут майже, мабуть, зараз мені поки що на даному етапі мого розвитку не можна. Цікаво, що ще в мене тут є під островом. Я бачу якісь там печери. Можливо, давайте спустимось, подивимося, що там взагалі є. Цікаво же, що в мене під островом. Я, я звісно, не впевнений, можливо, не можна, ну, копати під себе, але... Але я буду копати. <laughs> Так. Ух йо, тут у мене печери, прям такі нормальні. Але в цілому більше тут нічого немає, ніякого заліза, міді там і так далі і тому подібне я не бачу. Да, тут просто нічого немає, тут пусто. Так, а як мені тепер вилізти? Де я тут копав? Народ, я заблудився, я не знаю, звідки я копав. Це просто шок. З якої сторони я виліз? Йой, я в натурі заблукав в себе в печерах. Обалдеть. Звідки я в натурі виліз? Давайте отако трішки прообкопаємо. Плюс-мінус зараз зробимо стабільну таку відкриту територію. І я думаю, тоді ми точно зрозуміємо, звідки я виліз, коли в мене тут буде трошечки більше блоків. Ну, а якщо я не знайду, звідки я, <laughs> звідки я заліз сюди, то я просто з цього злізу. Вилізу зверху і буде в мене все чітко. Через бік. Дійсно, не можу знайти дирку. Ладно, давайте звідси виліземо. Якось попробуємо зараз. Тихо, ні! Я впав!
А, так можна падати, оказується. А я думав, я зараз все загублю. Ось я звідси впав. А, ну звісно, я знайти не міг. Бо я тут так покопав, що це шок. Давайте зараз виліземо звідси. Отако, і тут закриємо, щоб я більше туди не заходив. А поки я лазив, і дерева повиростали, і пшеничка виросла. Зараз давайте позбираємо це все. Опа, новий level. І давайте відразу все посадимо назад на місце. Так, в мене таке відчуття, що в мене пшениці стало більше. Чи це мені здається просто? Так, а помідорки ще не виросли, окей. Значить, будемо поки що добувати дерева. Мені треба багато дерев. Новий саджанець у мене появився, як я зрозумів. Нове дерево можна придбати. Це, звісно, круто, але наскільки воно дороге, це просто шок. Тому що оце мені коштувало двісті п'ятдесят коїнів, якщо я не помиляюсь. Я з нього ще двісті п'ятдесят гривень не заробив. Я з нього заробив дуже мало поки що. Я з оцих дерев більше заробив, сто відсотків. Так, і давайте оцей мост зробимо із каміння. Тому що дерево я продати можу, а каміння ні. Отако, бемк, бемк, бемк і бемк. Отак буде краще. Nice. Дерева потрішки ростуть. Моя пшеничка теж, помідор ніби виріс. А ну давайте подивимося. Бемк. Да, помідор є. Садимо його назад. Так, почекай, це два помідора виросло в мене чи що? Да, в мене два помідора є. Це супер. Це прям класно. Можна помідорами в- займатися. Помідори і коштують дорожче, чим пшениця, і збираються по два штуки. Можна ще приласкати корівку нашу. Можливо, вона ще мала, тому я не можу її подоїти. А можливо, в мене просто нема відра. А, пшениця теж по два збирається. Да, пшениця збирається по два іноді, а іноді по одному, як я поняв. Так, все ми засаджуємо, нехай росте заново. Дерев у мене купа, виросли ще нові. В общем, бізнес пішов вгору, я би сказав. Тому давайте зараз швидесенько добуваємо ще й ці дерева. І підемо зараз в місто все продавати. Потрібно ще щось купити, як мінімум, хоча б ще трішки пшениці, а можливо і навіть дерев. Хоча я би краще пшениці би купив, або помідорів. Можливо, навіть і помідорів. Проте помідорів я багато не куплю, у мене не так багато грошей. Так, я в місті. Тут хтось на корові бігає, ю. Обалдеть. Так, фермер, я прийшов продати тобі свої штуки. сорок три пшениці, триста коїнів. Сюди. Томата. Подожди, а, це яблука. Ось томати. Два томата, вісімнадцять коїнів. Сюди. Чітко, чітко. Тепер продамо зараз блоки, і в мене буде купа грошей. Так, ви в shop. Опа, це продати, це продати. Бем! п'ятсот шістнадцять. п'ятсот шістнадцять коїнів я маю зараз наразі. Погнали до печери знову. Я хочу все ж таки попробувати добути ту штуку. Чому я не можу добувати? Так, Джейд, розкажи мені, будь ласка, як добувати оці всі камінці? Будь ласочка. Бо я прям не знаю. Я прям хотів би їх всі добути. Ось тут, до речі, був, його вже нема. Можливо, хтось прийшов, добув? Ні, в натурі не можу, не можу ніяк добути кайлом. Можливо, мені треба крутіше кайло. Можливо, мені потрібно зараз купити в нього залізо. Але ж мені, виходить, щоб прокачати верстак, треба залізна руда саме. Ох йо, скільки воно коштує. Щоб мідь у тебе росла на острові, скільки це коштує? Обалдеть. А щоб продати одну мідь, він дає шість коїнів, а щоб мідь росла в тебе на острові на сто п'ятдесят тисяч. Ти що, на приколі, Джейд? Я вже навіть не хочу твій квест проходити. Взагалі, ти якийсь... Ти чорт, ти не даєш грошей ніколи. А хто ти така? О, ти в пачку це все складаєш, я поняв. Можна купити таку штуку за десять тисяч і складати то все в пачку. І продавати. Нормально так, нормально. В общем, одним словом, мені ще треба дуже багато всього вивчити тут, але поки що Тисяча саджанець. На приколі? В общем, що я хотів сказати, мені ще треба дуже багато всього вивчити, тому давайте поки що я придбаю ще два томата, побіжу додому, їх посаджу, а фармити гроші ми будемо уже в наступних відосах, тому обов'язково ставте свої вподобання, пишіть коментарі, долучайтесь до телеграм-каналу і розкажіть мені, як добути ту руду у того майнера, будь ласочка.